Вітаємо, друзі! Пропонуємо приготувати салат із червонокачанної капусти. Ми її називаємо синя. Це один із улюблених салатів нашої родини. Почнемо з приготування омлету. Яйця збиваємо з молоком і готуємо на пательні під кришкою. Попередньо відварену і охолоджену яловичину нарізаємо кубиками. Синю капусту шинкуємо, солимо і добре мнемо, щоб капуста стала м'яка. Остиглий омлет нарізаємо невеликими шматочками. Подрібнюємо небагато волоських горіхів. Поєднаємо капусту, м'ясо, омлет, горіхи, подрібнемо декілька зубчиків часнику, майонез додаємо за смаком і зелень. Смачного! Якщо вам подобається наш канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Бувайте здорові!